Всім привіт! Сьогодні 5 жовтня. Будемо картинку вам міняти. А то ви кажете, надоїв той сонях, сонях. Хоча все одно їдемо на сонях. Будемо сьогодні сіяти. У нас на кейсі отака біда. Ну, бувало, це раз у 3 дня підпускало. Качали, вчора утром нормально було. Вечором приїхав, бачив, що чуть-чуть підпустило, а це утром уже, бачите, геть. Трошки біда. Та нічого, це як кажуть, лічиться. Зараз заводимо МТЗ, цепляємо сівалку, чіпляємо прицепчик. Може, ще засипемо трошки та десь протягнемо, посчитаємо, скільки примерно хоч штук. Ну що, ми поїхали потихеньку. Скорость надо включити, да? Не понял, скорость включу. Вже забув, як і на тракторі їздить. Руль такий здоровий, блін. Зеркала здорові. Непривично. Рычажка тут немає, блін. Приходиться отак тут дергать. Кнопочок немає, щоб гідравліку клацать. Да, все так непривично. А нічого, зараз пару гектарів привикнемо. Наша СЗПшка. Їдемо типа прямий посів робити. Ну, вроді б то там дощики трохи стоять на понеділок, вівторок. А тоді вроді б то ще на 20 числа стоять. Трохи, звісно, стрьомненько сіять оце зараз. Щоб не вийшли провокаційні всходи, а тоді засохне, блін. Бо під низом нема ніхера, там мать більше метра висохло. Ну що, печемо.
Да, бува, конечно, оцей вроді той валочок такий нездоровий, бува, трохи починає горнуть. А так палка аж тріщить. Вот так получается. Палка вже суха, ламає її. Тут ще в мене бамперок. Трохи нагинає. В цьому році ще поки <clears throat> вже скільки он посіяли. Сімінопровод тільки один просто відпав, бо Артем погано його одів. А так поки ще не порвало. У прошлому році майже штук 4 чи 7 вже, я навіть не пам'ятаю. Ну, тоді палка така була висока. Одні шляпки були скошені. А тут стерня. Де по коліно, а де й нижче коліна. Койде бува, що валок трохи бува горне. Ну, а так вроді б то нормально. Сьомою ходю, 13 кілометрів десь. Плюс-мінус. Оце вже, не пам'ятаю, мабуть, шостий рік оце вже сію отак прямим посівом. Мабуть, позапрошлий рік, чи аж позапрошлий рік, трохи земелька така була тверденька, то поганенько, особливо де сліди після оприскувача, поганенько, ну, якби лізла сівалка, то там погані всходи були. А так, в принципі, нормально. По кукурудзі мені один рік я сіяв, ну, тоді, правда, нівою косив, валок був, я його спалив і посіяв. Ото класно, звісно, була пшеничка. Ну, а так оце сію по соняху, то питань немає. Мені подобається. Уже яка не яка, а трошки економія. У нас в цьому році теж багато хто. Ну і в прошлому році вже почали теж сіяти. Ну, тільки вони палку перебивають. Деякі по два рази перебивають і сіють. А то вже дивлюся, вже і по палки сіють.
Тут, звісно, з цього краю трохи страшніше, бо совка попід'їдала. Бур'яна більше. Так, тут вже прицеп задер. Тоже пшеничка у нас закінчується, прийдеться їхати ще травить. Так, зараз буду пшеничку ще дотравлювати, бо не хватило. Шнеком отаким бензиновим наколотили. Це вже буде пшеничка без добрив, без мікродобрив, бо немає. А так фунгіцид і інсектицид. Чи як воно там називається. Ти що, нас обганяй? О, ти куди? Слід шукаєш. Давай, доганяй! Давай, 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 давай!
Короче, приїхали, сіємо. З нами пасажир, тепер нам не скучно. Да, Бубик? Земелька м'якенька, капець. Сіємо без сівачів. Вже не перший рік. Як семена хорошо, ну як хорошо, більш-менш нормально про цей провіяні, то все воно нормально йде. А то в некоторих подивишся по несколько сівачів. Бублик, ти там дивись за сівалкою. Ти ответственный за сівалку. Вискочив з трактора, тепер пішки за мною бігає. Дурачок. Сидить цей. Кучку запалили, та що косив, короче, шківок облизало і забило палками. Бо я її не розтягнув, а куча така дебела, що рішили запалити, а що робити? Дима трохи хапнув. Треба було сало взяти, а пожарить. Бачите, який бур'ян був. Нічого, якщо буде сніг, буде сніг затримувати хорошо. Ну, бур'яни, конечно, капець.
Сіємо без добрив, як завжди. Ні разу пшеницю не сіяв з добривами. Не будемо ризикувати, не будемо через кучу проїжджати, зараз просто об'їдемо, тоді вона догорить і засіємо. Може, як десь залетить, блін, ну його в баню. Можна було б для контента, звісно, пролетіться по тій кучі. Но ну його в баню. Потім як трактор згорить, хто мене потім умним назве. Да? Правильно, я думаю. Так, тут клинчик зостався, може з пів гектарчика, може менше. Короче, можна було б тут по діагоналі сіять би. Ну, блін, а потім бризкать як. Так я по рядочкам би, але ж навігатора немає. І крила поотпадають, блін. Воно вроді б то тут і не горнув, якби, а получилось типа трошки як підгорнуте. Ще поїхати там, де кучка, ще там просіять. І Артем каже, що, мабуть, каже, йому на городі пшеницю посієм. Кажу, на пшениці ж багато не заробиш. Ну, каже, зато літом уже, каже, гроші будуть. Ну, кажу, як скажеш. Оце рычаг цей держать надо, блін. На юмзі хорошо підняв і все, воно саме вибило. А тут держи, блін. Не подобається. Короче, однією рукою неудобно. І вас катаю, і сію. Що, короче, пару сошників, чи тих семенопроводів парочку порвали. І мать разів три вообще його губив, ну находив. Ну, в основному там, де палка була здорова, ну якби дуже густо і товста. А тут тоненька, то тут нормально.
А, і норму, короче, зменшив. Посіяли десь штук 90, там плюс-мінус. Трошки прикрутив, десь штук 80. Десь так. Ну, побачимо. Ну, це воно вже побачимо його результат, як комбайном будемо косити. Бублик кататися не хоче. Бігав, бігав, а то заморився та біля Артема крутиться. Додому не хоче йти. Тікай, Бублик. Тікай. Ну, це якщо просівів нароблю, це за вас. Так, добре. Гарно вийшло, а мені лично подобається. Я не ставав, вам не показував, бо время нема, бачите, вже сонце вже давно сіло, темно, хотілося б спіти. Бо завтра ще городи треба посіяти. І ячменя тут ось по краю, де був ячмінчик, у мене там. Короче, якось гектари півтори може там буде. Та й все. Мабуть, більше зернових сіяти не будемо. Так що таке. Так що всім дякуємо за увагу. До наступних відео. Артем мене жде, зараз борінки закинемо і будемо перти додому. І Бублик воно жде, бачите. Бублик, тікай. Так що всім пока.